Петро Порошенко віддав наказ про припинення вогню з 1 квітня згідно з учорашніми домовленостями в Мінську. Цим рішенням, вважає президент, Україна підтверджує своє прагнення забезпечити усі умови для виведення російських військ і відновлення суверенітету над непідконтрольними територіями. Тим часом двоє українських військових загинули, троє поранені. В штабі АТО повідомляють про 83 обстріли з боку бойовиків. Один із бійців загинув неподалік села Троїцьке. Машина, в якій він їхав полем поблизу позицій, підірвалася. На зв'язку з нами Євгенія Цвітанська. Женю, вечір добрий. Як готуються, чи вже готуються військові виконувати наказ про припинення вогню? І чи чекають вони, що противник буде його дотримуватись?
Вітаю, Лідо. Українські військові насправді завжди готові до припинення вогню, але лише у відповідь на припинення вогню противника. Але, як ми знаємо із практики, вогонь противник не припиняє. Власне, ситуація сьогодні: всю ніч обстрілювали позиції українських військових, як завжди, Авдіївка, Кримське, Троїцьке. Саме поблизу Троїцького і загинув український військовий саме внаслідок обстрілу. Ви можете зараз бачити кадри цієї підірваної автівки, тому що на місце так і не пропускають, бо лише якщо одна людина навіть туди виходить, одразу вогонь відкриває ворог туди. Ну, власне, тому там працює лише слідча група. Водій відвозив військовослужбовців на позиції, і як тільки він повертався, від'їхав трохи в поле, снаряд влучив у його автівку, той загинув.
Был большой взрыв, черный дым пошел, все начали сбегаться. Ребята подбежали, взяли носилки, вытащили его. Это, скорее всего, работал Василек 82-ка.
Єгоренко Володимир Володимирович, 51 рік йому був, він родом із Одеси, мав дружину та двоє дітей, сина та доньку. Ну, власне, всі військовослужбовці, з якими ми спілкувалися, лише позитивних відгуків про нього. На війні він з 14-го року, третя хвиля мобілізації, потім демобілізувався і вже через півроку знову повернувся на фронт.
Дружелюбный, семью свою любил. Мы с ним как семья были. Ну, не знаю, всегда помогал, старался помочь всем, чем мог. Последним делился сигаретами, чем не было.
Ну, Світлодарська дуга сьогодні насправді епіцентр протистояння. Звідти до шпиталів потрапляють поранені. Слава Богу, сьогодні вони легкі.
Ну, вони легко поранені, їх отримали поранення сьогодні зранку, десь біля Луганського. Привезені були сюди, їм була надана медична допомога, взяті в перев'язочну, виконано ПХО ран.
Троє бійців отримали осколкові поранення від станкового протитанкового гранатомета. Він влучив і одразу вони троє були поранені. Хочу сказати, що це такі маленькі осколочки, вони навіть менше, ніж пів сантиметра, але вони завдають дуже великих уражень. А насправді від таких маленьких металевих осколків дуже великі поранення.
Мы как раз пост давали и уходили. И как раз в то время прилетело. Вот нас сзади луп, а товарища спереди.
Но они ложились, но ложились подальше от нас. А этот прям прилетел и сразу куда надо.
Ну, бої, ми зв'язувалися з військовими, на Світлодарській дузі були і вдень, тобто, принаймні станом на зараз про припинення вогню взагалі не йдеться. Студія.
Зрозуміло, Женя, дякую тобі. Євгенія Цвітанська про українські втрати на Східному фронті.